Як записувати ноти, ми завжди малюємо стерпічний ключ. Починаємо годуватись з другої лінійки. Далі, після того, як ми намалювали стерпічний ключ, ми починаємо записувати ноти. От, перша нотка у нас яка? До! Вона пишеться під нотним станом. На окремій додатковій лінійці. Далі під першою у нас нотаре. На першій лінійці у нас. Хто записав домашнє завдання? Дайте, будь ласка. тобі Так! А хто можна? Молодий єдиний клас, разом сильніше. Соломій теж може бути неприємним. Соломія, вибач нас, будь ласка.